Зі святом 1 вересня!
День знань – це, мабуть, єдине свято, яке одночасно є і загальним для всіх, і особистим для кожного. Першачки ще з не зовсім зрозумілим їм почуттям трепету, ховаючись за величезними букетами квітів, тримаючись за ручки батьків, роблять свій перший крок на великому шляху знань. А новоспечені студенти вперше вступають у доросле життя. Старшокласники ж вже розуміють, що це їх останній рік у школі.
Які відчуття?
Відчуття жага до знань. Хочу закінчити школу, бо це рік для мене останній. Останній перший дзвоник у цій школі.
Учні подорослішали за літо, відпочили, засмагли, знову зустрічаються зі своїми друзями і діляться враженнями про проведені літні канікули.
Дівчата, за школою скучили, хочеться?
Да.
За чим саме? За друзями, за уроками?
За уроками, за друзьями.
Батьки, бабусі і дідусі проводжають своїх дітей та онуків у новий навчальний рік, де їх зустрічають вчителі та викладачі, люди, які ведуть їх до вершин знань.
П'ятий клас – це перехідний клас. І тому саме основне хочу побажати своїм дітям успіху, великих досягнень, щоб збулися всі його мрії і витривалості.
Им нужно набраться терпения очень большого, это очень важно.
Адже все попереду.
И родителям все впереди, потому что это впереди все, это все только начинается. С 1 сентября все только начинается. Но я думаю, что если родители им в этом помогут, то все будет очень хорошо. Если есть поддержка домашняя, все будет круто.
Це важливо.
Конечно, очень, это очень важно.
Звичайно ж, головними винуватцями торжества в перший день осені є школярі. Від першокласників з величезними бантами і оберемками квітів, мало не вдвічі більшими за себе, до вже зовсім дорослих старшокласників, які менше ніж через рік стануть абітурієнтами. Та, мабуть, вже кожен з них скучив за школою та друзями.
Да, немного. Да, как-то так.
За чим саме?
Ну, за одноклассниками.
До школи вже хочеться?
Так.
Скучила?
Да.
За друзями, за уроками?
Да, дуже хочеться вже розпитати друзів, як вони провели свої літні канікули.
Я не скучив за друзями?
Скучив.
А за школою?
Трошки.
І ось воно, початок, урочиста лінійка в загальноосвітній школі номер 9.
Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружню родину новачків, наших першокласників. Ласкаво просимо, друга перша вчителька Разгільдієва Любов Васильівна. Зустрічаємо їх гучними оплесками.
Воспитанными быть, В школе учат, в школе учат, в школе.
Цього дня лунали привітання директора 9-ї школи та, звичайно ж, гостей.
Щиро вітаю вас з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо хвилюючий і урочистий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя.
А також вручались заслужені нагороди та грамоти.
Нагороджується Аверіна Альона за друге місце у конкурсі комп'ютерної графіки «Україна космічна». Нагороджується Залюбовська Катерина за перше місце у конкурсі комп'ютерної графіки «Україна космічна». Нагороджується Мартинюк Ольга Тимофіївна за творчий підхід у роботі з обдарованою молоддю.
Та, звичайно ж, музикальні номери для всіх присутніх.
Представляете такое положение? Все, что будет с вами, знаете заранее. К чему тогда волнение, сомнения? Все на свете предусмотрено расписание. А мы бросаем судьбе вызов, потому что потому жить на свете без сюрпризов невозможно никому. Пусть удачи, неудачи, пусть полеты вверх и вниз, только так, а не иначе, только так, а не иначе. Да здравствует сюрприз! Удивительный сохранить. Знаем мы, это нас ждет. Ну, а пока мы ночью не спим, ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела, мы тоже хотели.
І нехай дехто скаржиться на те, що літо скінчилося і знову потрібно рано вставати, відповідати на уроках, робити домашнє завдання. Але всі школярі в душі відчувають радісні й святкові почуття, переступаючи поріг школи вперше в новому навчальному році.